Чудовий наш Бог. Амінь. Як написано, що ми царственне священство, народ вибраний, люди взяті в уділ Божий, щоби звіщати що? Чим займатись? Його досконалості, який він прекрасний, який він добрий, який він милосердний, який він чудовий, як він вміє робити сюрпризи, виходити на зустріч, робити чуда, планувати життя, прописувати долю, оберігати. О, хвала Богові святому! І ми в піснях і в проповідях вихваляємо і славимо Його, бо Він того достоїн, Він є такий, Він служить нам вдень і вночі. Я хочу зачитати його дві притчі, на одній з них зупинитись. Це Матфія, 13 розділ. В цьому розділі Матфій записав багато притч, які виголосив Ісус. Ісус виголошував притчі, щоб підкреслити якусь духовну істину, так знаєте, контури навести тої духовної істини, щоб слухачам допомогти зрозуміти глибину і красу тої духовної істини, яку Він ніс людям. І тому Він багато використовував притчі, алегорії, метафори, іронії, щоби слухачу помогти краще зрозуміти. І ось дві притчі, маленьких, але глибоко змістовні. 13:31, 13:31 Матфія. Може, наш переклад буде не такий, як висвічує наш брат Стівен, але зміст той самий. 13:31 Матфія. Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках. Маленький коментар до тієї притчі далі читаю. Не коментар, а побажання. Бажаю вам, кожному, хто чує мене зараз, щоб ви були отим зерном горчичним. Ви прийшли в сім'ю Бога. Такі маленькі, ви духовно маленькі. В Бозі виростайте в велике дерево, що аж птахи небесні хай гніздяться. Благословляю вас на такий величезний успіх. Кожний розкрийся на всі 100. Реалізуй всі свої таланти, які Бог тобі дав. Виростай в велике дерево. Я вам це бажаю в ім'я Ісуса.
Далі слідуюча притча. Іншу притчу навів їм. Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла і поклала до 3 мірок борошна, поки все вскисне. Ісус з пастухами говорив про овець, з землеробами говорив про фермерство, з бізнесменами говорив про таланти, да? А з господинями говорив за закваску. Хазяйки знають, як пекти хліб, да? Закваска вскисне, тоді можна приготувати хліб. А як не вскисне, можна спекти хліб? Ні. Таке ось щось буде, да? Похоже на хліб. І він каже, Царство Небесне схоже до закваски. Один із принципів, як Царство Боже будується або розширяється, це як закваска. Поклала господиня, і воно, процес йде, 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 і все заквашується, все заквашується. Тоді печеться хліб. Так от спокійно, спокійно. Знаєте, це так теж схоже притча інша про сіяча. Зерно впало в землю, і Бог зрощує його. Каже, апостол Павло каже, хтось із нас сіє, хтось із нас поливає, а зрощує хто? Бог. І виростає зернинка. Ось такий принцип Царства Господнього. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Хай скажемо так. Не було в країні ні одної християнської церкви. Одна появилась, потім ще одна, і ще одна. І може так статися, що в країні буде 1000 помісних церков. Колись в Україні теж християнство тільки зароджувалось. Хтось перший прийшов, приніс його. І Царство Боже розходило. Або в сім'ї один покається, пізнає Бога, прийме Бога в своє серце. Один укріпиться в вірі, так, все файно. І потихеньку, потихеньку, і вже ще хтось прийняв Бога. Ще хтось увірував в Бога. І буває, вся сім'я увірує в Бога. Вся родина увірує в Бога. Закваска заквашує, заквашує, заквашує Царство Господнє. І благословляю вас, дорогі друзі, хай від вас ця закваска йде по родинам вашим, по друзям вашим. Це той принцип такий, що притчі, напевно, 13:20, напевно, 13:20, Стівен, ти подивись, книга притчі. Написано, хто з мудрими спілкується, той буде мудрий, а хто з глупими, той буде розбещений. Закваска. Погана теж своє робить. І хороша закваска теж своє робить. Теж своє робить. Ми читаємо теж і Коринтян, що погана спільнота псує добрі наміри.
Людини є добрі наміри, попав в погану спільноту, і ті добрі наміри зіпсувалися. Ну, добрі наміри, там, любить Біблію, любить церкву, любить Бога. А компанія це все ігнорить. І урок ще такий великий, брати і сестри, я вважаю, такий основний, який тут в цій притчі для нас, це щоб Царство Боже нас заквасило, ну як сказати, до мозга костей, так буде правильно сказати. Щоб Царство Боже нас повністю, повністю заквасило. На всі 100% заквасило. Царство Боже, Бог, Його царство, атмосфера цього царства, слава цього царства, сила цього царства, пріоритети цього царства. Все наше життя, все наше життя. Не частинку, а все наше життя. Хай так скажемо, щоб не тільки я в неділю був християнин, а вже на роботі не був християнин в понеділок. Щоб не тільки я в неділю на зібранні був християнин, а й в дорозі був християнин. Щоб не тільки я був християнин, коли так все хорошо, все хорошо, тут всі славлять Бога, то і я славлю Богу. А був християнин, де ти тільки один, а всі атеїсти, безбожники цькують тебе, сміються з тебе, стібають тебе, а ти вірність Богу бережеш 100% і навіть не хитаєшся, щоб зламатися, стоїш твердо. Щоб все життя було заквашене, всі дороги, всі справи, де б дорога життя не пролягла, долина чи гора, чи крива, яка б не була, скрізь залишатись християнином. Петро колись не був заквашений ще до хрещення Духом Святим, і та жіночка каже: а, і ти був з ними. А він: ні, ні, я його не знаю, ні, ні, я його не знаю, ні, ні, я його не знаю. 3 рази зрікся Ісуса. І потім взори їхні зустрілись, Ісус подивився, і Петро, взори зустрілись їхні. Петро згадав, що Ісус сказав: півень не заспіває, як ти 3 рази від мене відречешся. Петро це згадав і вийшов звідти, і написано, гірко плакав. Він зрозумів свою проблему. Він не встояв у випробуванні. Не встояв у випробуванні. Знаєте, коли вже людина покаялася, рішила служити Богу, то диявол ще від неї не відстає. Він все хоче якось зупинити цю людину, якось, щоб вона не служила Богу, якось звести цю людину. І пропонує свою закваску. Вона похожа на християнську, на Христову закваску. Пропонує свою закваску.
Щоб людина, яка йде за Ісусом, заквасилась не Ісусом, про якого ми сьогодні чули в проповіді переді мною, не Ісусом була заквашена, а була заквашена щось похоже, як Ісус. Ну, я зараз приклад приведу. Це записано Марка 8:15. 8:15 Марка. Ось Ісус каже за іншу закваску. Марка 8:15. Марка 8:15. І він застерігав їх, кажучи: глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової. Фарисеї – це були релігійні діячі, Ірод – це був політик, цар. І він каже, стережіться закваски фарисейської і Іродової. Ну, Іродової це понятно. Щоб християнин не захопився політикою більш, чим треба захопитись політикою. Знаєте? І буває так в церкві, члени церкви так захопляться політичним питанням, що між собою поділиться церква. <laughs> Ну, це нонсенс, такого не має бути. Церква аполітична. Вся відповідальність церкви щодо політики записана 1 Тимофію 2:1-2. Моліться за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб проводити нам життя тихе. Друге. У благочесті. Третє. Чистота суспільної моралі. О, все відношення церкви до політики. Дальше не треба нам іти. Дальше не треба нам іти. Все, церква керує політикою. Тільки вона керує через молитву і добивається цих трьох речей. Мир, економічний пакет і духовне питання. А далі йти, ага, там секретар Офісу президента щось не те зробив, міністр не те зробив оборони, той міністр соціальної політики не те зробив, те. І то цим не треба нам займатися. Хіба кого Бог веде в політику, він займає певну посаду, іди і будь там, як Даниїл, служи там. А в загальному церква має молитись, молитись, молитись і молитись. Оце наша зброя, оце наша сила, оце наша зброя. Щодо закваски фарисейської, о, це такий підмінник правдивої духовності. Фарисейська закваска – це підмінник правдивої духовності. Фарисеї мали вид благочестя, а середина в них була не така. От яка проблема, що вони вигляд мають дуже класний, що вони глибоко віруючі люди, такі прекрасні, все. Просто їм два крила, і вони в небо полетіли. Такий в них вигляд був. На них глянеш, вже молитися хочеться. Такі вони богобійні, такі лиця кислі, як середина п'ятницю скривлені, все Бога шукають.
А насправді вони були злодюги, вони були лицеміри, вони були лукаві, вони були підлі, вони були замовники зла різного. Вони взяли Ісуса, розп'яли. Ой, їх нутро, зміїне, їм Іоанн Хреститель добро казав, ви кодло гадюче, ви покайтесь, а не ви робите вид, що ви каєтесь, а всередині ви гадюки. Іоанн Хреститель так казав. І буває так, люди ходять на зібрання, все, вид такий класний, в церкві все, ім'я таке хороше, от, ходять на зібрання, а всередині не такі. Як десь життя їх круне, десь зажме, десь якісь сприятливі умови, такі гріхи роблять, що безбожник такого гріха не може зробити. Колись Бог казав на свій народ, каже, і в голову мені таке не приходило. Бог каже, що робив його народ? Каже, він робить хуже, ніж ті народи, які я вигнав з цієї землі. Хуже робить. Народ Божий. Може так впасти далеко. А глянеш на них, красавчики. Красавчики гарно виглядають. Галстучки, костюмчики, чи ризи там, що там було в них. Все супер. А насправді такі гади, такі гади. Оце фарисейська закваска. Вид мати класненький, а насправді бути зміюкою. А насправді бути зміюкою. Не утримаюсь, розкажу вам одну історію і одну притчу неканонічну. Хорошо? І далі будемо вивчати слово. Мені розказує один чоловік, що покаявся в їх бригаді один мужчина, будівельна бригада, моцний такий. А інші, вони кажуть, що ми там православні, ну вони там Богу не служать, просто кажуть, що православні. Як то кажуть, коли в церкву не прийде, то співають «Христос Воскрес». Отакі православні, знаєте, раз в рік в церкву прийде. Де вони почали його допікати. Куди ти пішов, ти душту не пішов, ти, то. І почали вже його принижувати. Гідність його. Він одного разу закипів, він терпів, терпів, а то закипів. І знаєте, що їм каже? Хлопці, ще раз почую, що ви смієтесь з моєї віри, я обратно стану на 5 хвилин православним, і ви пожалієте. <laughs> Вихідний візьме від своєї віри на 5 хвилин. І ви пожалієте, а він такий моцний дядько. Вони вірили цим словам.
Ось. Ну, то він хоч сказав, знаєте. А ще я таку історію недавно почув. Покаявся вовк. Вовк покаявся. Ви чули таке? Вовк може покаятися. Покаявся вовк, зустрів лисицю і каже: лис, прости мене. Я в старій житті ганяв вас. Лис, прости мене. Лис каже: хай тебе Бог простить. Зустрів він зайця і каже: косой, прости мене. Ну, ганяли ми вас в старій житті. Я вже покаявся, я вже християнин. Заєць так само каже: хай тебе Бог простить. Йде далі вовк і зустрів гуся. Каже: гусь, прости мене. Я вже християнин, я вже не буду обіжати вас. Ну, в старій житті то було. А гусь до нього шш, знаєте, гусь говорить шш. Каже: ну гусь, ну прости мене, ну що ти? А гусь шш до нього. Він взяв і з'їв його. А лисиця з зайцем каже йому: Вовчику, ти ж християнин, що ти робиш? А він каже: так чого він шипить на святого? Мораль зрозуміла? Він ззовні християнин, на устах християнин, а нутро ще не християнин. Ще нутро не християнин, ще він не заквасився. Ото християнин, не, покаяна людина не до кінця закваситься, то коли все добренько, віруючий, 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 а десь там хтось без черги вперся, ти куди? Ти що саме хитрий? Я теж тут стою. Знакомо вам таке? Або десь там на дорозі хтось їде, і ми моргаємо, він не дає дороги, не дає дороги. От християнин закипає, закипає, уау, погнав наперед, по тормозах стоять. Я проучу тебе, як зараз їздити. Знайомі такі, браття, воділи? Або їдеш на швидкості так, і раз тобі грузовик вискочив наперед, обганяє. 1 кілометр скоріше йде, то що то рядом. Знаєте, як водії кажуть на таких тракістів, що вони в пеклі будуть в віддільному котлі горіти. Бо той їхав 140, а той їде 70. І мусить скинути швидкість, поки той обжене його. Не до кінця заквашений. Знаєте, як яблуко давиш, здавив яблуко, яблучний сік. Чи лимонний?
Яблучний. А лимон давиш? Лимонний сік. Як християнин Ісусом заквашений до глибини духа, в самій глибині єства свого, своєї особистості, заквашений Ісусом, пропитаний Ісусом, то як би життя його не кидало, не швирляло, як би не було в житті, він завжди християнин, він завжди похожий на Ісуса, він завжди копіює Ісуса, він завжди себе веде як Ісус. Недавно вислів такий почув. Не бійся друзів. Ну що, друг, він просто може тебе предати. Не бійся ворогів. Ну, ти знаєш, що вони вороги, десь пропустиш удар, получиш. А бійся людей равнодушних. Бо їх молчаливе равнодушие, по їх молчаливому равнодушію найбільше в світі робиться зла. І знаєте, бути похожим на Ісуса – це мовчати, коли тобі хочеться дуже говорити, коли тебе вже на кінці язика те слово, чи випалити, чи докорити, чи що там. А мудрість Божа всередині каже, мовчи. Тебе вилітає воно вже. А мудрість каже, мовчи. Бути похожим на Ісуса, ти мовчиш. І навпаки, коли тобі не хочеться говорити, або страшно, або неловко, або... А мудрість каже, скажи, скажи. І ти йдеш і кажеш. Оце ведеш себе як Ісус. Мертва риба пливе по течії, а жива риба пливе куди їй надо. Чи по течії, чи проти течії, куди їй надо. А мертвою керують обставини. Всі так і я так, всі так і я так, всі так і я так. В католицькій церкві колись папи видали індулігенції. Знаєте, що таке? Купляєш індулігенції, це тобі будуть прощені гріхи теперішні, минулі і майбутні. І можеш купити індулігенцію, щоб були прощені гріхи родичам твоїм, щоб вони з пекла були переведені в рай. Це абсолютна чушь. Це неправда. Це сатанинська наука. А де ви всі, ксьондзи, де ви всі остальні? Чого ви папи не скажете? Папа, ти чого витворяєш? То в Біблії такого нема. Один Мартин Лютер обізвався. Мартин Лютер підняв голос. Було переслідування, жорстоке переслідування Лютера. Але через Лютера стало пробудження в 15 столітті, епоха Ренесансу. Пробудження. І наукові пішли дослідження пробудження. Один обізвався голос. І Господь через нього велику роботу зробив. Нема різниці. Людина при погонах релігійних, при погонах владних структур. Нема різниці. Якщо людина схибила, зійшла з дороги, то не треба мовчки казати, коли вона каже на чорне біле, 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 а на біле каже чорне, чорне, чорне. Треба сказати, пане, стій! Це злодійство, це неправда, це брехня, це рейдерство, це ще якась паскуда. Стій, пане! Я людина!
І я цю бачу ситуацію так. Йоанн Хреститель Іроду каже: Ірод, ти не мав права взяти ту жінку собі в жінку, бо вона жінка брата твого. Як ти на її одружився? І потім та злюка знайшла момент і зняли голову Йоанну Хрестителю. Даниїл прийшов і царю, каже: о, цар, ти ж знаєш, що було з твоїм батьком. Ти все знаєш. І ти таке робиш? Значення цього, каже, хай би твоїм ворогам це було. Правду каже високопосадовцям. Бути заквашеним Ісусом – це бути християнином і в долині, і на горі. Бути християнином і вдень, і вночі. Вести себе як Ісус, не продаватись, не здаватись, не куплятись за якусь вигоду, чи за якийсь кайф, чи за ще якусь посаду, чи ще за якісь обіцянки, і все, відступлю від правди. Ви знаєте, що можна зло зробити просто, як то кажуть, одним морганням ока. Каже Давид Йоаву, де буде дуже сильне військо вороже, став там Урію. І коли буде битва, відійди чуть-чуть від Урії, щоб він загинув, і тоді перемагай. Політика, тонко все. Він замовив вбивство людини, яка на Божій вазі важила дуже багато. Він був патріот Ізраїля, посвячений, вірний, відданий, чесний, хоробрий, сильний чоловік. І він замовив його вбивство акуратно, так тихенько, так технічно, так ніхто не знає, ніхто не замічає. І Йоав чуть-чуть відступив, ага, загинув Урія. Пішли, перемогли тих людей і завоювали те місто. Ну, війна, ну той загинув, то, ну війна. Через рік приходить пророк Нафан. Каже: цар, в одного багача було овець, маса. Прийшли до нього друзі, він пожалів зі свого стада взяти одну овечку, рядом жив бідняк, одна овечечка була, вона на його груді спала. Він послав, забрали в бідняка овечку, приготували обід гостям. Давид розсердився і каже: смерть тому багачу. А Йонафан розвертає мову свою і каже: ти той багач. В тебе весь Ізраїль жінок, женись на любій. В нього одна, в Урії одна. Ти вбив Урію, його забрав жінку. І, як сказав йому, він міг би не вийти звідти.
Цар охрані сказав би, тут же йому голову зняли б зразу з плеч мечем. А він сказав. Він сказав цю правду. Тому, дорогі брати і сестри, Царство Боже – це закваска. Як закваситись? Будь з ним, будь з Ісусом, проводь з ним час. Рано вранці встань і проводь з ним час. Іди на зелене його пасовиська, він пастир добрий, іди до тихих вод. Він тебе поведе до тихих вод, він поведе тебе на зелене пасовиська. Проводь з ним час. Навчись з ним бесідувати, навчись молитися. Проводь з ним час. Слухай його проповіді, читай його вчення, проводь просто з ним час, будь біля нього, і він тебе заквасить, заквасить, заквасить повністю 50%, 70, 80, 100. І тоді ти будеш приготовлений як хліб. І Бог тебе використає, Бог буде годувати, Бог буде служити через тебе. Ти будеш інструмент, ти будеш сосуд. Дозволь Богові заквасити тебе собою. Читай Біблію, читай, знов її читай, перечитуй, роздумуй, досліджуй. Ісуса Навина 1:8, хай ця книга закона від уст твоїх не відходить. Говори про неї завжди, хай на устах вона буде завжди, <clears throat> хай вона в думках буде завжди. Заквашуйся, пропітайся, стань як один із них, будь похожий на Ісуса. Хай тобі це кажуть і родичі, і чужі, де будь похожий на Ісуса. Раз поліцай мені каже, ти, напевно, якийсь священнослужитель. Я кажу, що ви взяли? Ну, кажу, приємно. Таку оціночку отримати від поліцая. Не гризся з ним, не сварився з ним, знаєте, от культурно говорив. Якось він вичислив. Кажу, да, я священнослужитель, да, я християнин. І він зустрічне питання. А що, каже, одна Біблія, а стільки різних церков? І вже гарна бесіда пішла з ним. Трошечки побесідували на дорозі. А якби я вийшов до нього, як Змій Горинич, яке ти право мав мене зупинити? Ви всі корупціонери. Вам що, хоч на кофе? Скільки в карман покласти? Та який ж я християнин? Він мені сказав би, що я християнин. І так, у кожного із вас, напевно, є маса таких випадків, де люди впізнавали, що ви християни. То є чудово. Дай Бог, щоб ми завжди були такими і скрізь. Це не означає, що треба бути тряпкою, любий ноги витре. Ні, смиренний чоловік – це не тряпка. Смиренний чоловік, що таке смирення? Це готовність покоритись чужій волі. Смиренний чоловік – це той, хто покоряється Богу 100%, покоряється Богу, не зважаючи ні на які обставини життя, не зважаючи ні на які свої відчуття. Хочеться, не хочеться мені то робити. Через не хочу зроблю, що хоче Бог. Через не хочу, переступлю своє не хочу. Зроблю, як хоче Бог. Оце я смиренний. Оце я смиренний. А коли не хочеться і я не роблю, то я не смиренний. Мною керують обставини життя. Емоції мною керують, а не здоровий розсудок.
Поможи нам, Господь, друзі, бути заквашеним. Хай Царство Боже буде в нас на 100% і через нас хай розширяється далі і далі. Давайте про це помолимось. Запрошую до молитви.